Щодня Володимир Демченко на тренажерах. Фізіотерапія необхідна, щоб відновити роботу ноги. Ветеран зазнав поранення на Харківському напрямку.
Став на міну, була, підірвалися хлопці, ми пішли евакуювати їх і підірвався і я, скажімо, було заміновано.
Тривала реабілітація дає результати. З початком посівної Володимир зможе вийти на роботу.
В телефонному режимі я навіть з Харківської області все знав, як був якийсь вільний час. До хлопців дзвонив із хлопцями, з інженерами, з трактористами, з усім цим, то я вже тоді знав, що, що йде до чого.
У лікарні ветерана провідує керівник підприємства М Х П «Урожай».
Господу Богу дякуємо, що живі, що повернулися. Чекаємо вас на робочих місцях. За вами зберігалися робочі місця, за вами зберігалася заробітна плата. Тому ми вас всіх чекаємо. Ви прийдете на робочі місця, я всіх попереджу, як ви себе бачите, коли ви хочете вийти.
Лікування та відновлення військових на особистому контролі директора лікарні.
Для ортопедичного відділення багато було закуплено апаратів зовнішньої фіксації. І на сьогоднішній день у нас дуже тісна співпраця з і М Х П, і фондом М Х П громаді. Це стосується не тільки, як я казав, представників і працівників М Х П, а всіх військовослужбовців.
До послуг ветеранів найбільш передові системи для реабілітації, родзинка відділення, кабінет ерготерапії для відновлення побутових навичок.
Ерготерапевти навчають тримати ложку, чашку, писати, зав'язувати шнурки, застібати гудзики, готувати їжу. Тобто всі побутові навички, які людина виконує, навчають ерготерапевти.
Разом із Володимиром у палаті Ігор Перепелиця. Навесні двадцять другого року він захищав Київ, потім Бахмут. Мав важке осколкове поранення. По завершенню реабілітації готується виходити на роботу.
Якщо <laughs> пам'ятають і знають, і не забувають, завжди приємно. Задоволені, ми задоволені ставленням, задоволені тим. Піклуються, переживають. Тому.
Щоб належно подбати про військових та їхні родини, на підприємстві діє програма М Х П «Поруч». Загалом у компанії М Х П, до складу якої входить і «Урожай», мобілізувалися близько трьох тисяч працівників. За ними зберігають робоче місце та зарплату. Після демобілізації всіляко допомагають адаптуватися. Тракторист Іван десять місяців відновлювався після мінно-вибухової травми ноги. Нині повернувся до роботи.
І ми дуже дякуємо, що ви повернулися в нашу родину. Перед вами це саме головна дяка, що ви повернулися в нашу родину, в нашу родину М Х П, в нашу родину «Урожай».
Іван пересів на більш сучасний трактор. Машину йому змінили, щоб зменшити навантаження на ноги.
Ну, більше, більшість кнопок, а на тому, що я робив, то більше речагів було. Ставляться з першого, з першого дня з розумінням, дуже багато чим, чим допомогли. Працювати, жити далі і йти вперед.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.